Біотин від Swanson почала приймати через проблеми з волоссям. Почало сильно випадати після стресового періоду. Дозування п'ять тисяч мікрограм – це дуже високе насправді, більше, ніж потрібно від добової дози. Але читала, що для волосся потрібні саме такі мегадози. Але, звичайно, краще проконсультуйтеся з лікарем, щоб не було ніяких проблем. Результат можна побачити через два місяці. Волосся стане менше випадати, з'явиться новий підшерсток. Нігті теж у мене стали міцнішими, раніше постійно ламались. Капсули тут були маленькі, ковтати легко. Є такий єдиний нюанс, про який не переживайте. Сеча може стати яскраво жовтою, помаранчевою, але це нормально для вітамінів групи Б, а біотин якраз вітамін групи Б. Цікавий факт про біотин: його відкрили завдяки курячим яйцям. Учені помітили, що коли годували щурів сирими яйцями, у них псувалась шерсть і шкіра. Виявилося, що в білку є авідин, який зв'язує біотин і не дає йому засвоюватись. А от варені яйця, навпаки, джерело біотину. Тому або куштуйте е, варені яйця, або приймайте отакий біотин від Swanson.